Далі до слова із радістю запрошую кандидата філологічних наук, доцента кафедри загального мовознавства Львівського національного університету імені Франка, доцента Ларису Гонтарук, яка промовить свою доповідь про особливість семантики і внутрішньої форми слова медичних термінів. Радо вітаємо вас!
Дякую.
Так, це книга.
Ага, дякую. Отже, вам представлена тема «Внутрішня форма українських медичних термінів». Цей термін «внутрішня форма» вперше у лінгвістику українську ввів Потебня у своїй знаменитій праці «Мисль і язик». Нині цей термін вживається на позначення мотиваційної ознаки, яка покладена в основу називання. І треба сказати, що внутрішня форма відіграє дуже важливе значення в мові і мисленні, оскільки творить парадигматичні зв'язки слів на ментальному рівні. Оскільки внутрішня форма слова може втрачатися, то оскільки внутрішня форма слова може втрачатися, то, власне кажучи, <laughs> я, я не можу, тому що мені потрібно, перепрошую, втрачатися, то без сумніву ми перестаємо розуміти ту мотиваційну базу, яка і творила попередньо слово. Це, це явище називається деетимологізація, нагадаю вам. І якщо розглядати в цьому відношенні, власне, медичну термінологію, то можемо стверджувати, що вона великою мірою деетимологізована. І е, оскільки ми великою мірою в цю термінологічну систему запозичуємо, то ми і втрачаємо з вами ті ментальні е, зв'язки на мовному рівні. Отже, фіксуємо, що е, всі, по суті, запозичені слова позбавлені внутрішньої форми. Я скористалася великою мірою для того, щоб з'ясувати внутрішню форму українських термінів такою прекрасною монографією Дидик Меуш «Українська медицина. Історія назви», результати якої частково представлені у моїй доповіді. Попередньо зазначу, що сучасна медична термінологія в силу прагнення України увійти в Євросоюз і з огляду на попередній період впливу західних медичних технологій та методів лікування, великою мірою постійно інтернаціоналізується. Основною мовою запозичень є англійська. Як уже зазначалося, такі терміни втрачають внутрішню форму, тим ціннішою є питома термінологія, яка цементує медичну термінологічну систему в поняттєвій сфері.
Активна українська питома термінологія розвивалася в шістнадцятому-вісімнадцятому столітті. Тут використовувалися такі загальномедичні терміни, як біль, болість, внутрішня форма боліти, неміч, внутрішня форма немогти, слабість, внутрішня форма слабий, хвороба, внутрішня форма хворіти. Більш спеціалізовані медичні терміни, як правило, мали латинський або грецький відповідник, оскільки ці народи історично користувалися чималими досягненнями в області медицини. Тож будемо вказувати не тільки на внутрішню форму українського терміна, а й на його чужомовний відповідник. Українські терміни за структурою я поділила на прості, двоскладові, трискладові, складені та складні персоналізовані. От прості терміни перед вами. Бігунка, віспа, гарячка, жовтяниці, жовтачка, сверблячка, свербіж, падуча, падавка, сверблячка, чхачка, пропасниця, гикавка, мор, повітря і так далі. Цілий ряд термінів, які ви бачите перед собою, які мають і латинські чи грецькі відповідники. Наступна група двоскладові. Тут ми бачимо двірська хвороба, хвороба блудних, хвороба французька, водоточивий недух, черевна хвороба, випадання кишки, падуча неміч, чорна неміч і так далі. Трискладові. Запертя водного проходу. Тут було мало термінів. Складені новоутворення, новотвір, божевілля, безуміє, лихорадка, лихоманка, кровотеча, складні персоналізовані, Антонів вогонь. Утворений від власної назви святого Антонія Падуанського і спосіб потворення поширений ще з античності. Я переглядала спеціально для, е, готуючися до доповіді, словники сучасні, і стоматологічні, і не тільки, і там достатньо багато отаких складних персоналізованих термінів, е, хвороба такого-то і, і так далі. Так що бачимо, що зберегли спосіб творення термінів. Не, не рухається. Ага. Добре. Внутрішня форма цих термінів за ментальною ознакою я поділила на суб'єктні, об'єктні, атрибутивні, субстантивні, метафоричні, метонімічні, табуйовані, деетимологізовані. Отже, суб'єктні. Що лежить в основі, власне, цієї внутрішньої форми? Суб'єкт, який виконує активну дію. Тобто разити – зараза, осипати – віспа, чхати – чхачка.
Ой, перепрошую, він взагалі-то об'єктний, не сюди попав. Висипати – висипка, нудити теж не туди попав, не розумію чому, я вчора перевіряла. Ломити – ломота, бігти – бігунка, різати – різачка і так далі. Об'єктні, власне, коли дія виконується пасивно самим, самим е, е, хворим. Боліти – біль, болість, болячка, свербіти – свербіж, сверблячка, пропасти – пропасниця, так, падати – падуча, дихати – дихавиця. І сюди би мало би бути чхати, так, і нудити. В принципі, мало би сюди потрапити. Вибачаюся, не додивилася. Так, атрибутивні. Власне, яка ознака лежить в основі називання? Жовтий – жовтуха, жовтяниці, білий – більмо, золотий – золотуха, слабий – слабість, сухий – сухоти, сліпий – сліпота, мокрий – мокрота, шалений – шаленство, нечистий – нечистота. Субстантивні, наприклад, дух – задуха, вогонь – вогнець, місяць – місячка, молоко – молочниця, борода – бородавка і так далі. Е, метафоричні. Бубон – пісок, камінь – рожа. Творилися за подібністю до кольору, форми чи субстанції. Метонімічні – яд, ядуха, так, тому що при, при прийнятті яду людина задихається. І воло. Це збільшена щитовидна залоза, так називається в медицині, а попередньо йшлося про воло птаха. Ну і табуйовані гість, гостець, дуже поширене явище в будь-якій культурі, в українській те саме, коли небажане явище табуюється. Деетимологізовані внаслідок народної етимології, тобто пранці від внутрішньої форми прати, от, бо при цій хворобі дуже часто доводиться прати все-все-все, от, а походить воно від франка, тобто внутрішня форма франки, тобто французи, іншими словами, ось це була французька хвороба. Ну і деетимологізовані внаслідок семантичних змін, зокрема, сказ проказа, внутрішня форма казити, казіті, зі значенням спричинювати загибель, знищувати. Ем, як показує нам внутрішня форма, е, хвороба українцями сприймалася як е, антропоморфічна істота, активна і агресивна. На це вказує, зокрема, нам внутрішня форма разити і морити у термінах зараза, моровиця і мор.
А також хвороби пов'язували з відступом від Бога і з втручанням нечистої сили. На це вказують, наприклад, внутрішня форма вільний від Бога, божевільний, або внутрішня форма нечистий. Ми знаємо, що цим терміном називалися у нас в сакральних текстах і не тільки, саме всяка нечиста сила. Так? Отже, нечистий, відповідно, маємо нечистота, нечисть Франца, бачимо фрагмент внутрішньої форми пекло, пекельний вогонь, або фрагмент внутрішньої форми лихий, лихе м'ясо, тобто назва нечисті теж був лихий. Так? Ем, ну і внутрішня, е, внутрішня форма українських питомих термінів свідчить про те, що наші предки у діагностуванні хвороб звертали увагу на е, колір шкіри. Я, видно, перепрошую, перепрошую, перескочила далі. Так, дійсно, внутрішня форма вказува, могла ще вказувати на локалізацію хвороби, тобто двірська хвороба, внутрішні хвороби, зовнішні хвороби, серцева і так далі, або вказувала на спосіб життя людини, який призводив до появи цієї хвороби, наприклад, хвороба блудних. Наші предки в діагностуванні хвороб звертали увагу на колір шкіри, дивимося внутрішню форму жовтий – жовтуха, золотий – золотуха, чи колір органу, наприклад, білий – більмо, молочниця – колір молока, вогнець – колір вогню, нагадаю, це гангрена. А також на зовнішні ознаки людини, зокрема на загальний стан організму, наприклад, слабий – слабкість, внутрішня форма хворий – хвороба, на стан шкіри чи окремого органу, внутрішня форма сухий – сухоти, сліпий – сліпота, на розлад виділень тіла, мокрий – мокрота, цукор – цукровиця, на зміни психічного стану, шалений – шаленство, без ума – безумство, вільний від Бога – божевільний, на типові рухи, нетипові, перепрошую, рухи тіла, падати – падуча, трясти – трясавиця, і на нетипове дихання, дух – задуха, е- дихати – дихавиця, яд – ядуха, і на відчуття людини, свербіти – свербіж, ломити – ломота, на появу нетипових об'єктів на тілі чи шкірі, пухли – пухлина, борода – бородавка, нора – нориця, висипати – висипка, і на циклічний характер вияву хвороби місяць – місячка.
Так, внутрішня форма українських медичних термінів вказує на те, що лікарі використовували різні методи діагностування хвороби, які застосовують і в сучасній медицині. Наприклад, метод огляду, тобто з'ясовували стан шкіри чи окремого органу, появу нетипових об'єктів на тілі чи шкірі, метод опитування, збирання анамнезу, з'ясовували відчуття людини, розлад виділень тіла і так далі, метод спостереження, з'ясовували зміни психічного стану, циклічний характер вияву недуги, нетипові рухи тіла, метод прослуховування, з'ясовували причини нетипового дихання та інші. Отже, робимо висновок, що внутрішня форма українських медичних термінів творить парадигматичні зв'язки в українській мові на ментальному рівні, завдяки чому є каркасом нашої професійної медичної термінології. Вона відображає уявлення наших предків про хворобу як антропоцентричну агресивну істоту, а також про способи пізнання та діагностування нашими предками аномальних станів людського організму за ознаками зміни кольору шкіри, зміни ландшафту поверхні тіла, зміни роботи дихальних шляхів, зміни внутрішніх відчуттів у тілі, зміни виділень організму та інших. На підставі аналізу внутрішньої форми українських питомих термінів можемо стверджувати, що, маючи значно менші технічні ресурси, наші предки застосовували ряд тих методів діагностування, які використовує сучасна медицина. Оскільки внутрішня форма, як сказано раніше, творить ментальні зв'язки в свідомості носіїв мови, то варто, на нашу думку, в сучасних термінологічних медичних словниках поряд із запозиченнями обов'язково дублювати питомі слова. Дякую за увагу.